Четверта поличка. І тут різновиди кварців, гірський кришталь. Будемо розглядати. І так, перше це гірський кришталь. Показую вам, які у нас є в наявності. Є розмір намистинки 10 мм. От, горний хрусталь. Прозорі гарні намистиночки, краса, 700 гривень коштує. 1000 гривень коштує 13 мм. 500 гривень коштує ось ця краса 6 мм. Гірський кришталь, також на силіконовій резиночці. Горний хрусталь, кришталь в ювелірній огранки, ронделька ось така. І такі кристалики. Цей коштує 1200 гривень, а такий коштує 1800. Це різновид гірського кришталю Херкімера. Блакитний кварц. Білий кварц, який має блакитне сяйво. Ось тут є такі включення, які при попаданні ультрафіолету дають забарвлення цьому каменю блакитне сяйво. Ось, це блакитний кварц. Коштує 1500 гривень. Розмір намистинки тут йде 7 мм. Гімалайський кварц. Красунчик. 12 мм, розмір намистинки 1100 гривень. Гімалайський кварц. Кварц в ювелірній огранці 1100 гривень, кулька 10 мм. Камінь кубік азестуліт 10 мм, розмір намистинки кубіка. Азестуліт. Ціна 1900 гривень. Ще один азестуліт, розмір намистинки 8 мм. Ювелірна ограночка 1500 гривень. Також на резиночці.
Рутілові кварци з золотистими і чорними включеннями. Подивимося на цю красу. Висока прозорість, дуже гарна якість, голограмні ефекти в цих намистинках. Розмір намистинки йде 8 мм. Ціна такого браслета 1500 гривень. Далі розмір намистинки 11 мм. Також голограмні ефекти. Ось така краса. Розмір 11 мм, ціна 3500 гривень. Золотісті тоненькі включення. І більше срібними включеннями, більша намистина 13 мм, велика намистина навіть 13,5 мм, 13-14 мм, 3800 коштує. Подивимося на ефекти голограми, які є ось такі тонесенькі включення в цих намистинках, які нагадують такі ось промінчики світла. Неймовірно гарної якості браслетик. Ціна 3800. Він один такий в наявності. І ще два браслетика з чорними включеннями, також дуже прозорі, гарні і чорні рутілові включення з чорними ниточками турмаліна. Ось така краса. Розмір намистинки 12 мм, ціна 2200 гривень. 2200.